Друзі, всіх вітаю! Сьогодні двадцять перше серпня. Хочу показати вам ось гібридну форму Щенникова Раїса. Бралась вона черенком безпосередньо в автора. Заказував я в нього там, по-моєму, Снігова королева і Гран-прі. Ось має такий вигляд. Це, до речі, перше плодоношення. Бралась черенком, як повторюся, у двадцять першому році восени. Дуже тяжко давався цей кущик в розгоні. Тобто, бачите, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, можна сказати, третій рік. І тільки ось отак він пішов. Що по ягоді? Ну, в цьому році не знаю. Перше плодоношення запилився так собі. Ну, щоб ви розуміли, оце десь ягодки десь по шістнадцять грамів. Ну, такі десять є, менші, ось взагалі кішмишне таке запилення. Ну, ягода класна, дивіться. Жовта, мускатна, хрумка, крута ягода. Ось має такий вигляд, урожай. Бачите, трохи він ухватив оїдіуму. Ну, вже хімію ніхто його не обробляв. Так як хотілося покуштувати ягід, попробувати, що це таке, обходилось народними методами. Ну, можна сказати, врятували трохи. Ось такі гронки, чи недогронки. Ось, бачите, така ягода. Ну, не знаю, передає, не передає. Ось тут дивлюся, ось, ось зараз передає. Бачите, який восковий жовтий колір гарний. Ну і смак. Смак тут взагалі чудовий. Мускат, хрумка, м'ясиста ягідка. Гібридна форма Раїса. Побачимо в наступному році, як нам вдасться її розкачати. Що характерно, не тріщить. Ось така в розрізі. Дивіться. Є і сік, і м'якоть, не водяниста взагалі, така з легеньким підхрустом. Ось така ягідка. Це така шпалерка в неї мініатюрна, в принципі, для першого року будемо перестраювати, робити. Але, так як і казав автор, ну, форма дуже класна. Снігової королеви у мене не лишилось, гран-прі взагалі мені не сподобалось. Ну ось оце, це клас. Однозначно ця форма буде. Побачимо, як вона буде в наступному році. Можливо, буде вже врожай набагато кращий. Побачимо, як вона буде в тріску. Поки що це все перевіряється, але перспектива гарна. Ось така Раїса Щеннікова. Кому сподобалось, ставте лайк. Всім гарного дня.